сто тридцять сьомий день в Канаді, п'ятнадцяте нуль п'яте двадцять четверте. Сьогодні середа, гарна середа, легко закінчилась, і завтра четвер. Сьогодні поїхали по середі. Сьогодні середа в мене почалась зранку. Що я на роботу пішов пішком? Так, перебігся. Короткими перебіжками я на роботі. Дуже швиденько. За десять чи за п'ятнадцять я вже був на роботі. Кава, стандарт. Я думав, каву пити менше, але п'ю більше. П'ю більше. Ну як більше? Два рази в день. Не, не страшно. Зараз і воду, і яблучко, яке собі на перекус. Перестав пити протеїнове молочко, бо перестав ходити в тренажерний зал. Хоча його можна пити. Протеїни я, я і так добре ще виглядаю і стараюсь підтримувати один раз в тиждень. Переїду в ту будівлю і буду думати більше. Буду пробувати, буду щось робити. Але зараз так. Але зараз так. Ну нічого. Пішли по... перебіглись по заявкам. Що в нас там по заявкам? Пішли, поробили, позакривали, там нічого серйозного не було. О, було одне цікаве, прийшов. В душовій кабіні розбили шкло. І я, може, розказував за нього, може ні. Ми поставили тимчасово таку от пластикову фігню і замовили, не замовили, а подзвонили в фірму, щоб прийшли, заміряли і привезли нове шкло. Прийшов чувак сьогодні, каже, мені треба, треба вставити, заміряти, перше заміряти, і каже квартиру, номер квартири. Але перепутали в офісі поверх. Я їм сказав поверх, а вони сказали інший, ми дзвонимо, ні-ні, в нас скло все нормально. І я потім подивився, я відправляв їм не той номер, вони помилились, але ми знайшли. Все, заміряли, там все просто. Я сам заміряв, але шеф каже, ні-ні-ні, то має робити спеціальна контора, яка тим займається, і вони собі зроблять так, як має бути. Хоча вже одна приїжджала, і двері в шафу купе, скляні, шкляні теж дзеркальні, е, заміряли погано. Там такий зазор конкретний знизу, я на максимум їх розтягнув і мається на увазі ножки витягнув на повну довжину, і все одно вони закороткі. Будуть переміряти і переробляти. Ну нічого, зроблять, їхні проблеми. День, день нормальний. Я паралельно е, Алексу сказав, йди там до роби одної з квартир. Він пішов, до, зробив все. А я ходив заявки робити. Там замок в мейлбоксі поміняв, оце все, дрібниці всякі.
Пообідали. Пообідали і пішли далі працювати. Я по... забіг ще до себе в квартиру і зібрав стіл. Збирати його там нема проблем. Там дві дошки по бокам, то що він складається, це кутовий стіл. Я хотів іменно подивитися, як він буде виглядати в моїй кімнаті. І він мені дуже сподобався. Дуже, ну, класний стіл. Він менший від цього, але по глибині вистачає повністю. Цей завеликий. Збоку має цілу купу непотрібних речей. Оце клавіатура, навушники, всякі оце монітор, яким я вже не, не користуюсь давним-давно. Треба буде... Залишу, напевно, що той. Він теж по кольору такий сіренький підходить. Дошки в нього бокові чорні. Одну треба зремонтувати, бо вони там не могли, напевно, відкрити і виламали е, тримачі, але це все можна зробити. Запаяти, заклеїти, і все буде добре. Мені треба до нього ще домонтувати, я хочу зробити внизу такий піддончик на переноску, на дроти, щоб все було там, щоб воно не було наверху. І о, я вже маю навіть з чого. Я маю там дошки чорні, і я зроблю одну полочку для цього спеціально. Циркулярка в мене все є. Це зробиться дуже швиденько. Так, такий план в мене є. Склав стіл, потім була заявка в одній з квартир, не виключалась батарея. Вони кажуть, не включається A C, дуже жарко. А я дивлюсь, заходжу, у них батарея включена. Там у нас система така, яка контролює це все, материнська плата, і там є такий запобіжник, реле, яке, яке виключає батареї, якщо включений кондиціонер. І він відходить, а відходить, бо панель зроблена, він виступає сильно, дуже виставили, і оце панелью притискаєш. Я подзвонив до Чака, кажу, що там може бути, він каже, я знаю, що це таке, прийшов, мені показав. Просто. Я в, ті, в тому металі вирізав цілу диру і закрив, бо воно аж виступає назовні. І я потім дивлюсь, в моїй квартирі точно таке саме. Думаю, чого ж в мене така температура? дев'ятнадцять, двадцять, бо батареї гріють і кондиціонер працює одночасно. А так не має бути. Так що ось такі от справи. Завтра я це зроблю. Вже не було часу, я закінчив в п'ятій. І після п'ятої я ще щось там поробив в квартирі. Диван поправив. Диван класний приніс. Оцей, що Саша мав взяти, Алекс мав взяти додому. Але не взяв. Кутовий диван. Дуже класний. І він мені сподобався. Тож, от такі от справи. Після школи, після роботи я пішов до школи. Тож десь в п'ятдесят два вийшов з дому, зайшов вчасно, і урок був дуже класний. Теж гарно, повчально, все нам розказали, так як має бути. Ми сьогодні пішли додому швидше, бо на першому поверсі роблять ремонт, і там технічні роботи, і нема світла. Не було світла. Вони кажуть відпустити дітей швидше, щоб вони не виходили е, в темноті самі.
Я кажу, так в кожного ліхтарик в телефоні є. Ні-ні-ні, Канада, треба, треба швидше, поки, щоб ви в темноті не виходили. Добре. Нас відпустили швидше. І отакі от справи. Але я записую вже пізно відео, треба йти спати. Треба йти спати, я ще хотів зняти проектор, завтра взяти на роботу. Я, напевно, що зараз його зніму і все ж таки його візьму на роботу. І завтра перевірю, як він буде, який розмір екрана на стіні екрану. Так, я вдома вже тут не буду точно нічого дивитись, треба буде потихеньку це все розбирати і перевозити. Завтра четвер. Напевно, завтра я багато чого вивезу. Після роботи зразу додому підготую, загружу в авто. В авто можна буде загружати. Підготую і після школи перевезу. План є. Все, тоді до завтра.